Всім привіт! І так, сьогодні мова піде про е, саморобний інвертор на двох, скажімо, транзисторах. Надивився відео на Ютубі, які нібито на двох, на чотирьох, на шести і з більшої, більшій кількості роблять саморобні інвертори. Буквально кілька деталів, і все працює, все робить. Стало цікаво, наскільки воно працює і наскільки воно себе оправдає. Ось маємо такі два транзистори P шістдесят п'ять N F нуль шість і чотири резистори. Це також взято з YouTube, з різних сайтів. Тобто на таких двох транзисторах людина показує, як запускає дискову пилу, запускає електрорубанок, циркуляційний насос, асинхронні двигуни. Зараз все побачите, наскільки дійсно ось такі два транзистори можуть, скажімо, працювати, а наскільки там показують трошки неправдиву інформацію. Значить, що нам потрібно? Два транзистори. Ось такого принципу. Так вони спаяні. Схему, кажу зразу, схему брав на Ютубі. Потрібен трансформатор, в якого є вхід, скажімо, ось на тих двох дротах, коли їх підключають в мережу двісті двадцять вольт. Ось ці два дроти підключають в мережу двісті двадцять вольт. Тоді на ось тих двох крайніх, ось цей і ось цей, у нас має бути вихід дванадцять, тринадцять до чотирнадцяти вольт. А ось ці два дроти, то є один і той самий, тільки вони чомусь виведені два вкупі. Це є середня точка, тобто між тими крайніми є дванадцять вольт, а між ними буде по шість. Тут шість і тут шість. Ці два то зовсім інакша обмотка. Може бути використаний будь-який трансформатор з будь-якого зарядного автомобільного, з будь-чого. Тобто при вході йде двісті двадцять, при виході у нас дванадцять, так як на автомобільному зарядці. Тільки мусить бути середня точка. Коли мотається трансформатор, виводиться, скажімо, сто витків намотав, випустив середню точку, намотав ще раз сто і випустив крайню точку. Ну, то так, наприклад. Тому що кожен трансформатор розраховується по-різному. І так, що нам потрібно? Тут у нас є звичайна, звичайний продовжувач, який ми будемо також підключали до трансформатора і будемо включали ось цю вилку, ось цей провід. Зараз я покажу. Ось цей провід, який в мене йде ось до такого саморобного точила.
Саморобне, скажу, воно є купне, <laughs> трошки неправильно сказав, воно є купне, але саморобне, тому що встановив тут на токарний. І зроблене дуже, дуже неякісно. Весь дюралюмінієвий корпус дуже тонкий, вже все відривається, тому коли буду включати, треба тримати міцно. Зараз воно є виключене, тому що цей провід у нас є не включеним. Ось ця вилка. І так, під'єднуємо. Два крайні у нас під'єднуються, ось цей і ось цей під'єднується до крайніх дротів трансформатора, а середня точка у нас буде плюсом. Ось виглядає, ось так виглядає один крайній, інший крайній. Ці два не задіюємо. І ці два, ось цей і ось цей, це дві середні точки. Тобто він міг бути один, не знаю для чого його вивели два. Переважно всі виводять один. Ну, скажімо, ми його не чіпаємо, ми його згинаємо, нам беремо одну середню точку. І так, повертаємо, щоб було ближче. Тепер поставлю камеру ближче і дивимося, що в нас є тут. Підключаємо наступним способом. Тут у нас йдуть автомобільні крокодили. Підключаємо мінус. Під'єднали. Підключаємо плюс. Під'єднали. І підключаємо його до акумулятора. І зразу, якщо буде добре чути в камеру, зразу появиться такий чіткий звук. Не знаю, чи буде добре чути. Ось так виглядає вся ця установка. Плюс-мінус, під'єднаний до трансформатора. І ось ці два крайні виводи, які в нас мають, скажімо, живлення. І тепер поставимо, щоб було краще видно. Беремо прожектор галогенний сто п'ятдесят ват. Тепер треба бути обережним, бо ось на цих двох дротах є, скажімо, двісті двадцять, а можливо і, і набагато більше вольт. Підключаємо один, точніше, торкаємося один.
Поставимо ближче так, щоб було видно, як світить. Ось так світить прожектор. Робив різні випробування, скільки споживає і тому подібне. Це, нагадаю, прожектор сто п'ятдесят ват. Тепер беремо ось таку маленьку переноску. Також під'єднуємо її до ось цих двох дротів. Запихаємо всередину. Так, під'єднав, як ви бачите, є. І запихаємо наш, наш станочок. Показую, як працює станок. Ставлю камеру, піднімаю. Тобто його треба буде тримати, тому що він синусоїда там явно неправильна, тому що, тому що звук, це асинхронний двигун, звук в ньому зразу чутний, що неправильна синусоїда. Але знову ж таки нам нічого не міняє. Можна включити, скажімо, включаємо телефон, включаємо зарядку і йде зарядка. Тобто все працює з цю вилку. Дехто може сказати, а ти там, ти там включив мережу, під'єднав. Ні. Дивіться, показую ще раз. Тут ви самі бачите, нічого немає. Переноска, все, все зняте. Зараз зробимо інакшим способом. Зараз під'єднаємо напряму, щоб всі бачили. Заблоковуємо телефон. Ставимо ось так. Зарядку заблоковуємо і підключаємо напряму ось до тих двох дротів. Саму зарядку.
Як бачите, телефон заряджається, зарядка йде, все працює. Але, є одне але. На виході синусоїда явно неправильна, там не поймеш, модифікована, не, не, не модифікована, там не знати, яка вона є. Але для гаджетів, для телефонів заряджати можна, для освітлення використовувати можна. Асинхронний двигун потужністю, по-моєму, двісті п'ятдесят або двісті вісімдесят ват. Ось ця, цей маленький токарний, не токарний, а ось ця маленька точилка, по-моєму, двісті вісімдесят, тут же все, все зірвано, не видно. Якщо не помиляюся, двісті шістдесят або двісті вісімдесят ват. Тобто вона працює, галогенна лампа на сто п'ятдесят ват працює. Було пробував лампу і, і цей точильний верстат включав разом, все працює. Тобто, ну, порядка чотириста-п'ятсот ват. Ось такий трансформатор. Правда, трансформатор тут потужний. Тут вторинна обмотка на виході, ну так, якщо буде видно, один і п'ять, один і вісім, порядка два міліметри дротом намотана. Ось такі два транзистори. Але знову ж таки, до чого йде мова? Вони не працюють настільки потужно, як розказує чоловік на, на своєму каналі, включає там дуже потужну нагрузку на нього і все працює. Ні, так нема. Настільки він не працює, тому що зараз включу, ще раз під'єднаю лампу. Під'єднуємо ще раз лампу. Бачите, наскільки йде велика високовольтна, тут, тут дуже велика напруга. Під'єднали лампу. Ось так поставимо. Щоб було вам видно, скажімо, я підходжу і знімаю клему з акумулятора. Клему зняв і ставлю. Знімаю, ставлю. Все працює. Транзистори не нагріваються, буквально там маленький радіатор стоїть. І ось на цьому маленькому радіаторі вони не нагріваються. Відповідно до нагрузки. З цією лампою працювали довго, не нагрівалися, все пробував, все тестував заради цікавості. Тому ось такий варіант, зараз я покажу ще раз близько, такий варіант є, можна зробити собі такі транзистори, можна заказати в інтернеті і можна зробити собі таку маленьку, скажімо, станцію, яку можна підзаряджати телефони чи ще щось.
Так, відключаємо. І ще раз вам показую транзистори, відключаю. Ось такі транзистори P шістдесят п'ять N F нуль шість. N-канальні. І тут у нас стоять чотири резистори. Кому цікаво, можна, можна буде, можете знайти на Ютубі таку схемку іменно такого принципу, як я робив, як я знайшов. Можу комусь скинути загальну схемку, може когось зацікавить. Все спаяно без плати, без нічого, тільки так на, на швидкоруч. Як кажуть, воно працює, має право на існування. Всім па, всім гарного настрою.